Коти, вам подаріще прийшло. Доместос, встрічай, давай, открывай. Доставай свої когті, открывай. Міхуїловна, диви, коробка. Що, вам не інтересно, що в коробці? Там вам. Це чітко вам должно таке зайти. І тобі особливо, от тобі зайде точно. Чікс. О, Доместос уже прийшов дивитися. А Міхуїловна по-розумному з висоти сидить, наблюдає. Цей все обнюхує. А тут у нас прям шикардейсніша когтеточка. От типа така вона буде. Йо-моє, я таку хотів колись котам. І вона прилетіла. Міхуїловна, диви, ти заціни тільки. Ти бачиш це? Йо-моє. Доместос аж обділався від радості. Тепер задача предстоїть мені то все собрати. Інструкція ж 100% є, да? Да, інструкція є, собираємо. Це все, на що хватило моїх способностей. Коти, ідіть грайтесь. Вам і цього хватить, навірно. Та ладно, я прикалуюсь, будемо собирати все до кучі. Ну вже красиво стає. Що, ні? Граються, вже граються. Вона все в коробку під коробку заглядає. А, вона вже за доместосом слідить. Ідем далі. Просто капець, як воно гарно стає. Кажи, Міхуїловна. Ой, це доместос. Доместос, тихо, тихо, дай я соберу спочатку, а потім будеш тішитися, добре? Не начинай, подожди, пожалуйста, друг. Щас все буде. Ну геть не терпиться вже доместосу. Ой, ти що ж, красота яка, да? Не можна устоять перед такою вещью. Тобі нравиться доместос? Конечно, нравиться, якщо ти глупі вопроси мені задаєш. Вона просто дивиться за ним і все. Не ділиться, да? Нічого, зараз ми соберемо, будемо виравнювати ситуацію. Ну я не можу просто, яка ж це красота просто. Це просто красотіще. Оце вам подарочок залетів. Ти взагалі, може, підеш провіриш хоч що там. Доместос, ти бачив вон вже, яка халабуда в тебе? Господі, цей шарик його вже з ума сводить. Ну це капець, яка красотіще. Це просто красотіще. Доместос, давай оцінюй. Що не нравиться? Розкажи. Оце ти цією тішився? Оця вже піде на мусорку. Це вже нам не треба точно, господі, страшне яке стало. А це вещь. Боже, яка красива, спасибо, це нам подарили. Я таку колись дуже хотів, і вона тепер є в котів. Велика, тільки тепер не знаю, де її поставити. Навірно, там на місці старої поставлю. О, господі, важка. Знаєте що, мені кажеться, вона тут ідеально просто вписується. Чітко котам буде вообще, доместос он де вообще в азарті вже пошти. Опа, давай, розривай. Кайф, да? Йо-моє, це тобі буде що робити цілий день. Знакомство з новою когтіточкою та ще й домики. Та що хочеш тут. Міхуїловна, а ти? Я тебе посажу десь. Не надо кричать. Отут лежать будеш? Що таке? Ляж полеж, тільки картину мені не зніміть. Ну як тобі? Лягай, не бійся. Опа. Так і спускайся. Будь здоров, чихаєш. Та ну, я уверен, що вона їм зайде. Вони просто зараз привикнуть до неї, доместосом то приходить, то уходить. Залазь вище, чо ти? О, молодець. Правильно, дери свої когтяки. Тільки ж там, де вірьовка, не там, де та штучка м'якенька. Боже ти воїн.
Та ти будеш тепер здіватися з цієї когтіточки, як не знаю що. А хто в доміку там буде спати? Міхуїловна, давай я тебе туди засажу. Залазь. Залазь. Опа. На. Це тепер війна буде сумасшедша. Ти що напав на неї? А ну сам туди залазь давай. Куди тікаєш? Залазь. Залазь, залазь, чи ти не влізеш? Залазь, давай. Влазиш? Ну, що воно тобі каже? А це що? О, чертяка ти. Все, тепер вам не буде ще так скучно. Вам тут роботи не початий край буде. Подарок во, дуже крутий. Ми дуже вдячні за такий подарок. Ну, коти вообще, ну, домєстосу, ну, вообще все класно. Вона привикне, не треба переживати. Їй просто трохи дико зараз. Міхуїловна, піди на мусорку викинь ту когтіточку. А, тобі ніколи, хорошо. Ну все, домєстос. Скажи мяу хоча б чи що. Спасибо скажи. Скажи спасибо. Ну ладно, тішся, тішся. Красавець.